Вітаю в етері Українське радіо Житомир, у студії Наталя Кулініч. На Житомирщині впроваджується новий проєкт Custody Records. Це комплекс відео і електронної фіксації усіх дій поліції з метою забезпечення дотримання прав людини. І у нашому етері ми поговоримо про ситуацію з дотриманням прав людини в місцях несвободи на Житомирщині. Будемо говорити про те, яких змін потребує існуюча система відносин між людиною і правоохоронними органами, і як запровадження в області нового проєкту допоможе захистити права людини від будь-яких порушень з боку працівників поліції. Хочу представити учасників і учасниць нашого етеру. Це телефоном Петро Грибан, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Житомирській області з дві тисячі чотирнадцятого по липень двадцять другого року. І в нашій студії Катерина Грабчук, старший інспектор з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності з дислокацією в Житомирській області, Управління дотримання прав людини Національної поліції України, майор поліції. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Житомирщина долучається до двадцяти двох областей України, які втілюють у життя практику країн Євросоюзу. Як я вже сказала, це комплекс відео і електронної фіксації усіх дій поліцейських під час і затримання, і подальшого поводження із затриманою людиною. Що це за проєкт і яка його основна мета?
Національна поліція України спільно з міжнародними партнерами та низкою громадських організацій вивчила міжнародний досвід і створила свою інноваційну систему Custody Record. Проєкт спрямований на підвищення рівня довіри громадян до правоохоронної системи, який передбачає цілодобову фіксацію всіх дій щодо затриманої особи чи будь-якого громадянина, який потрапляє в відділок поліції, та створює безпечне середовище перебування та недопущення порушень прав людини.
На перший погляд, це виглядає як просто система відеокамер. Чи це насправді щось більше?
Насправді воно виглядає, що це система відеокамер, але це набагато масштабніше, тому що відеофіксація, вона пов'язана і в підрозділі поліції, і в ізоляторах тимчасового тримання. Також воно підв'язує і нагрудні камери поліцейських, які фактично затримують особу за кримінальне правопорушення чи проступок.
Тобто ми маємо ланцюг відеофіксації, від, починаючи від першої хвилини взаємодії людини із поліцейським, і потім ця відеофіксація супроводжує людину впродовж всього часу перебування у відділку поліції.
Так. Так, так, так. Дійсно, це, скажімо, таке електронне досьє на затриману особу спочатку з моменту фактичного затримання і до поміщення ізолятор тимчасового тримання, чи людина пішла із підрозділу поліції.
Говорячи про дотримання прав людини у місцях несвободи на Житомирщині, думаю, варто згадати, що Ще у дві тисячі дванадцятому Уповноважений Верховної Ради України з прав людини взяв на себе функції реалізації національного превентивного механізму, основне завдання якого – запобігання катуванню і неналежному поводженню в місцях несвободи. Тут йдеться не лише про органи поліції, це і виправні колонії, це інтернати, спецшколи. Відповідні моніторинги здійснюються весь цей час, в тому числі і в Житомирській області. І, власне, Петро Грибан, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в нашій області, він виконував ці обов'язки починаючи з дві тисячі чотирнадцятого по липень дві тисячі двадцять другого року, Українському радіо Житомира розповів, що саме фіксували моніторинги останніх років щодо дотримання прав затриманих у відділках поліції Житомирщини. Давайте послухаємо.
Протягом роботи в Житомирській області мною були з моніторинговими візитами спільно з представниками громадськості відвідані і всі ізолятори тимчасового тримання, і всі територіальні органи поліції. І от в жодному органі поліції не було такого, щоб не було таких порушень. Наприклад, звіряємо журнал доставлених відвідувачів і запрошених, де є зафіксовані, що прибула ця людина, як самостійно прибула, фіксується. А згодом дивишся журнал інформування Центру безоплатної правової допомоги і вже про цю людину повідомляють, що вона є затриманою. І між цим часом проходить часто густо більше двох, чотирьох, шести, а то й понад добу. І виникає питання, а що творили з людиною у відділку поліції протягом цього часу? Чи забезпечений він був там харчуванням, належним поводженням, питною водою, туалетом і так далі. Коли спілкуюся з цими людьми, то вони розказують, що були у кабінетах оперативних працівників, не могли нікуди вийти, не їли, не пили, в туалет водили рідко, а не за першою потребою і так далі. Під час моніторингів ми часто густо виявляємо, що певний час, де його особою проводяться певні слідчі дії, опитування і так далі, і тому подібне, а адвокат до цього не залучається. І такі випадки несвоєчасного інформування центрів безоплатної правової допомоги виявляються в кожному фактично відділку поліції. Тому така система убезпечить і затриманих, і працівників поліції від звинувачень у неправомірних діях.
Тобто ця система, вона вирішить питання імовірного неналежного поводження із затриманими.
Повністю вирішить за добросовісного виконання і внесення в базу на всіх ланках працівникам поліції з моменту затримання фактичного, тобто особа не може вже керувати своїми діями, не може піти від працівників поліції. В більшості випадків такого не відбувається.
Нагадаю, що пан Петро Грибан говорив про результати моніторингу останніх десяти років. Пані Катерино, що саме у новій системі унеможливить момент порушення прав людини? З яких елементів ця система складається?
Складові системи – це зонування першого поверху підрозділу. Тобто це, скажімо, кімнати для очікування, це кімната інспектора з дотримання прав людини, кімната проведення слідчих дій, кімната конфіденційного побачення з затриманою особою, кімната затриманих, де перебуває затриманий. Також це система відеонагляду двадцять чотири на сім, це призначення інспектора з дотримання прав людини, який буде, як зазначив Петро Грибан, добросовісно виконувати свої обов'язки, вносити всі дії в систему і фіксувати. І в разі неналежного ставлення чи порушення прав затриманого з боку інших дотичних поліцейських буде це фіксувати, буде зразу розбиратися і вирішувати всі скарги на дії поліцейських.
Ви згадали зонування. Що мається на увазі і які питання це зонування покликано вирішити?
Все буде відбуватися на першому поверсі і під відеофіксацію. Не потрібно буде ходити по підрозділу з одного кабінету в інший, буде все компактно.
Тобто мається на увазі, що до затриманої людини буде безперешкодний доступ адвокатів, інспекторів з дотримання прав людини.
Це так, буде спілкування з адвокатом в кімнаті конфіденційного побачення з адвокатом, де там тільки відеофіксація, там немає аудіозвуку, тому, тому що це порушення, скажімо, таємниці. Також в кімнатах проведення слідчих дій, де теж тільки буде відеофіксація, аудіофіксація, це порушення досудового розслідування. От, і безпосередньо в кімнаті очікування це все буде все під відео і аудіофіксацію.
Чи планується якесь додаткове навчання поліцейських, тому що ви згадали посаду інспектора по дотриманню прав людини?
Одною з складових впровадження цієї системи – це навчання поліцейських, які розказують про те, що вони мають робити, знайомлять з підсистемою Custody Records, де вони мають працювати. Ну, це таке, скажімо, мінімальне, але є навчання.
Особливістю впровадження нової системи є не тільки захист прав самих громадян, але і захист поліцейських. Йдеться про унеможливлення звинувачення поліцейських у діях, які вони не вчиняли. І оскільки нова система відеофіксації покликана саме працювати і в цьому напрямку, я запитала у екс-уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області, нагадаю, це Петро Грибан, наскільки часто фіксуються такі випадки?
По Житомирській області не було, але от коли ми ще працювали в департаменті реалізації національного превентивного механізму, був такий випадок в одній з областей, коли звинуватили, що працівники поліції побили неповнолітнього у відділку поліції, якого затримали в стані сп'яніння. Там підключилася нам відома організація Amnesty International, розігнали вже по засобах масової інформації, мали відбуватися прес-конференція з цим так званим потерпілим. Але коли ми здійснили перевірку, і, на щастя, для працівників поліції всі події, які відбувалися у відділку поліції, фіксувалися на відео, відповідно обладнаному приміщенні, і виявилося, що не працівники поліції побили цього неповнолітнього, а батьки, які прибули у відділок поліції, в присутності працівників поліції. А вже розігнали, що працівники поліції такі нехороші, що б'ють неповнолітніх, забирають прямо від дому і так далі. Тому і таке має запроваджуватися. Ми, наприклад, маємо показувати приклад, не йти там ззаді за європейською спільнотою, а показувати приклад. Наприклад, щодо умов тримання у відділках поліції, то у нас, за спостереженням всіх колег, що відвідували європейські країни, то умови тримання в відділках поліції у нас набагато краще. У нас, наприклад, обладнуються кімнати затриманих спальними місцями, туалетом, водою, в тому числі гарячою, забезпечується харчування триразове, якщо там людина тримається більше доби. Ну, а в деяких європейських країнах звичайні клітки і харчування бутерброд. Навіть сьогодні, так, да, навіть сьогодні.
Як ми чуємо, Україна уже сьогодні в деяких моментах може показувати приклад європейським країнам, і це дуже приємно. Втім, коли ми говоримо про впровадження проєкту Custody Records, ми говоримо про європейський досвід. Яким він є, пані Катерино? Як показала себе така система в роботі європейських поліцейських?
Впровадження цієї системи є прикладом світової практики правоохоронної діяльності, яка дає змогу посилити гарантії захисту прав затриманих осіб від неналежного поводження, а так само ж захисту самих правоохоронців від неправдивих звинувачень з боку затриманих осіб. Водночас зазначити, що в тих підрозділах, які вже запроваджені в Україні, вони дали позитив, тому що зменшилися скарги на дії поліцейських. Система зарекомендувала себе позитивно. Якщо, якщо і виникали якісь конфліктні ситуації, то за допомогою відеоспостереження можна було це всі вирішити, і якщо були порушення зі сторони поліцейських, проводили службові розслідування та притягували винних до відповідальності. В разі ж, якщо ж виникали такі, і навіть була така ситуація, що не в нашій області, в іншій, що жінка затримана звинуватила поліцейських в побитті. Коли почали передивлятися відеокамери, то вона собі розрізала палець, вимазала себе кров'ю і звинуватила це, що було побиття. Тобто, і, ну, дуже багато таких, скажімо, є прикладів, де дійсно поліцейських убезпечило це.
Пані Катерино, а в скількох підрозділах поліції Житомирщини буде запроваджено цю нову систему?
На Житомирщині буде запроваджено у всіх підрозділах поліції, де є відділи, слідчі відділи та відділи дізнання, оперативні сектори. Наразі проводяться ремонтні роботи в одному районному управлінні і районному відділі. Зараз зонуються приміщення, обладнуються відповідними відеокамерами. До кінця року, я думаю, що вже запрацює ця система. Я переконана, що такі нововведення однозначно мінімізують ризики виникнення конфліктних ситуацій, порушення прав затриманих осіб і взагалі прав людини в поліцейській діяльності, а також будуть сприяти дотримання службової дисципліни поліцейськими, адже все під відеокамерами.
Дякую, пані Катерино. Нагадаю, ми сьогодні говорили про ситуацію із дотриманням прав людини у місцях несвободи на Житомирщині і про запровадження нового проєкту Custody Records, комплексу відео і електронної фіксації усіх дій поліції задля забезпечення дотримання прав людини у відділках поліції Житомирщини. Дякую вам за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами в цей час.
Дякую вам.
У студії Українського радіо Житомир працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.